То відео, як ви бачите, ми знаходимося знову в своєму селі. Сьогодні, як виявилось, ось я почав будувати певен напис В. Ну, як ви думаєте, що? Звісно, це велика стариця. То зараз ми будемо будувати ось такий і напис. То, та що таке, знову не туди, в принципі, зараз сокира є. Ем, так, можна тепер ось так. Кожна літера має мати. О, і є літера Л. А. Неправильно трохи. О. Ну і є В. Л. Е, добре, що я взяв з собою ось з джунглів цю колоду. Цю, то В крапка і тепер С. Добре, то будуємо С. А мені не вистачає ще чотирьох, да, таких штук. Добре. Один, два. Добре. І ось так. І після того знову крапка. І Велс. То велика стариця просто скорочено. Ну, весь напис то побудувати буде просто складно. Ось і наш прапор. На жаль, тут був крипер, від тут збомбардував це і також цей будинок, але я його відновив. І з нього, без здається, навіть можемо. І з нього ми можемо побачити прапор. Частину, принаймні, прапора. Ем, зараз, почекай. І те я маю зайти до свого будинку. Ну добре, зробимо це після ночі. Ви помітили, що в мене в руках таблички. То зараз е, тепер ми Е, добре, е, селя не проході. Е, будемо номерувати кожен бу... е, називати кожен будинок. Так, як той буде називатись? Так, тут в нас є будинок мами. Тепер йдемо до наступних будинків. Буду сподіватися, що ні. А, ні, не вистачить, у нас тут дуже багато їх. М, Тепер час називати ось це. Ще один. Ось тут наш будинок.